Козак Вовченко Василь. Шановні, оце аргументи влади до нашого народу. Гранати, гранати другої системи. Ось патрони лежать і кулі лежать, які є травматичними. Подай, покажу. Покажи. Так. Мисливські дванадцятого калібру, але вони є травматичними кулями. Так. Да. Я сам підняв цю гранату там, на, де проходять бойові дії. Вона має паралітичний газ, сльозоточивий газ. Також від оцієї гранати відлітають осколки, які дуже травмують людей. Десятки людей травмовані. І вони не йдуть ні на які компроміси. Пробували говорити з їхніми командирами, вони просто-напросто нас ігнорують. Далі рішення треба приймати. Я назвав.
Леонід Круць, місто Хмельницький, полковник українського козацтва. Я вчора бачив особисто, як з криші зачищав Беркут, кидав людей вниз і закривала, і їх забирала скора. Тільки за те, що вони або кореспонденти, чи медики. Але це було так, що страшно було дивитися. Але тепер попереджую, якщо ми здаємо міліції і вона випускає, і ми їх знов ловимо, то буде так, як в Чечні. Шановні батьки, шановні матері, ви будете приїжджати і забирати своїх дітей. І будете казати, чому ви їх так виховували, чи їх виховувала влада, чи їх виховували ви. Дякую. Прошу наступну.
Черниш Іван Іванович. Ось теж. Получають, що вони по нам стріляють. Патрон дванадцятий калібр, патрон дванадцятий калібр, железные шарики, подшипниковые должны йти свинцовые. Вони свинцовые ша- шарики витягували, по всій вероятності, вставляли подшипниковые железные шарики, которыми е, травмували е, людей.
Наглядний приклад, ось, будь ласка, рядом стоїть людина, яка цього всього пострадала. Коли ми стояли рядом, получається, що коли ми виглянули, і я подивився з оружия, яка пішло освітлення, похоже, що вроді був, начебто був як снайпер. І коли я крикнув, що снайпер, хто успів нагнутися, той успів, а хто не, не успів, то той, ті люди пострадали. Якраз пішов вистріл і пішло дві гранати. Гранати, ви бачили цю гранату, яка напічкана е, цим е, камнем і обмотана скотчем. І за те, що при взриві ці осколки вилітають і травмують людей. З одного із, е, з одного, із одного взриву по окружності може пострадати десять, вісім людей, п'ять людей. Не маючи на разницю, хто він є, чи де він буде стояти. Осколки вилітають дуже далеко. Розстояння осколку, виходить розстояння, яке від п'яти до шести метрів. Ну так все, в принципі. Ну, давай тепер. Давай, послухай. Ну, скажи, як пострадав, то і все. От пулі пострадав, як стріляв, де. Не встиг заховатися, як воно було.
Так. Звуть мене, звуть мене Йосиф. Е, Я приїхав з Херсона постоять за народ на Грушевському. От, вийшов на Грушевському стояли, але я не спів увернутися, і як іменно
Нет, тяжело говорить.
е, не спів відвернутися, і виходить, як вистріли, вистрілив у мене от, вот этой, получается, гранатою.
Ближче, ближче.
І далі я нічого не помню. Вот.
Ну, жопа.
Ну, у мене наложені шви, у мене тут не опухоль, що получили.
Ти з ружья стріляв.
З ружья, да, стріляли.
Ну, ну так теж стріляли з ружья, тоді воно було.
Більше не йде. Вот.
Ну, це ось коли снайпер долупили, то воно вийшло.
Козак вільного Володимир Цвіркун, четверта сотня, самооборона Майдану. Справа в тому, що саме гірше в цьому становищі, як оцей хлопець стоїть, і вчора ми були на охороні, на, в перших е, охорона е, медпункту, який знаходиться на перших рядах. Наш рій там е, стояв на захисті людей і того, щоб не було там безладу. Саме жахливе в тому, що коли е, правоохоронці стріляють в обличчя, кидають вибух гранати, які знищують у людей, розриваються м'язи на ногах. І всі, всі постріли, які більшість робили, це стрілялося в обличчя. На пораження очей і ну, обличчя лиця, тканин обличчя лиця. Це саме жахливе. Я не знаю, як, хто такі команди дає, і хай думає ці, хто знаходиться тут у нас, і політики, і так далі. Такого не може бути. Дякую за увагу.
Я ще на- наступне хочу додати. В дійсності, е, чого зараз у нас дуже багато пострадавших. Ті пострадавші, які попадають в лікарні, їх приїжджають працівники міліції, зразу туди забирають. Оце взяти приклад. І я спеціально їздив в обласну лікарню, до обласної лікарні. Там стояла машина працівників міліції, коли завезли наших пострадавших. І